Ми на столичному Печерську, ось там на пагорбі у розпал повномасштабного вторгнення Росії придбав маєток народний депутат України. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. Повномасштабна війна, як це не дивно, створила зручні умови для владоможців, які не проти приховати свій не завжди відповідний спосіб життя. Наприклад, з публічного доступу з міркувань безпеки було прибрано електронні декларації. Тепер хто скільки вкрав, вибачте, заробив або придбав, можна буде дізнатися хто зна коли і хто зна як. Відсутність контролю, очевидно, призводить до втрати відчуття підзвітності. У наслідку з'являються такі факти, як у цьому матеріалі. Матеріалі про заступника голови парламентської фракції влади «Слуга народу» та народного депутата. Ця історія про те, як нові обличчя хочуть і, що найдивніше, можуть собі дозволити жити як старі. У Києві є такий коштовний шматок землі на Печерських пагорбах. Він розташовується біля ботанічного саду імені Гришка. Унікальність цього місця в тому, що це приватна забудова, і ви можете жити у приватному маєтку буквально на відстані п'яти хвилин від центру столиці. Це місце історично облюбували дуже багаті люди, зірки шоу-бізнесу та люди, пов'язані з владою та великими грошима. З відомого Микола Азаров, Володимир Литвин і навіть настоятель Києво-Печерської лаври Владика Павло має тут будинок. Влітку минулого року, так, того самого дві тисячі двадцять другого року повномасштабного вторгнення Росії, обзавівся тут маєтком і тридцятидев'ятирічний депутат Павло Халімон.
Одним з також з найголовніших – це дешеві гроші.
На початку осені, коли анонімні джерела поінформували нас про те, що депутат Халімон придбав маєток на Печерську, ми авжеж хотіли перевірити цю обурливу інформацію. Але онлайн-доступ до реєстру речових прав, як і до електронних декларацій, було закрито з початку повномасштабного вторгнення. І в цьому є сенс, оскільки в реєстрі за прізвищем ви можете отримати інформацію про нерухомість народного депутата. А в умовах війни існує ризик, що цією інформацією може скористатися ворог. І от нещодавно нам вдалося знайти можливість подивитись, яка ж нерухомість у власності депутата Халімона, і яким було наше здивування, коли виявилося, що в нардепа немає у власності нового маєтку на Печерську.
Від тих самих анонімних джерел нам вдалося отримати адресу нового маєтку депутата і можливість знову перевірити у закритому реєстрі, кому ж належить маєток за цією адресою. Власник, як ми встановили раніше, не депутат, але ми дізналися, що маєток дійсно було придбано у червні дві тисячі двадцять другого року і новою власницею стала Котеленець Анастасія Миколаївна. Оскільки у закритому інстаграм-аккаунті Анастасії зазначено, що вона, цитата, «просто хороший чоловік», а цього, очевидно, недостатньо для того, щоб придбати маєток на Печерську, який коштує десятки мільйонів гривень, ми почали шукати далі. І знайшли відео за грудень дві тисячі двадцять першого року, на якому Котеленець Анастасія захищає дисертацію у Міжрегіональній академії управління персоналом, скорочено МАУП, на здобуття наукового ступеня доктор філософії.
Пропоную слово надати здобувачу Котеленець Анастасії Миколаївні для викладу основних положень дисертації. Будь ласка.
Вашій увазі пропонуються результати дисертаційної роботи на тему «Державне регулювання використання земельних ресурсів сільського господарства України». Вдосконалення системи державного регулювання використання земельних ресурсів сільського господарства України в умовах сьогодення набуває актуальності та нової ваги.
І тут Анастасія Миколаївна абсолютно має рацію, оскільки, окрім купівлі маєтку у дві тисячі двадцять другому році, особисто для неї регулювання земельних ресурсів дійсно набуло нової ваги і пов'язане воно з актуалізацією заходів з придбання Анастасією сорока п'яти земельних ділянок у дві тисячі двадцять першому році. Але про це пізніше. Погодьтеся, чимало придбань за останні два роки для дівчини, про яку можна знайти згадку, що вона працювала в компанії, яка продає спідню білизну. І ми так вважаємо, і тому поїхали безпосередньо за адресою нового маєтку Павла Халімона для того, щоб перевірити, хто ж в ньому насправді мешкає. І в перший же день вранці, ну як вранці, об одинадцятій годині, ми побачили заступника керівника голови парламентської фракції «Слуга народу» Павла Халімона. Депутат Халімон, схоже, на когось чекає. Далі приїжджають два чоловіка, яких Халімон заводить до маєтку. Хвилин п'ятнадцять чоловіки про щось спілкуються в маєтку, і далі депутат їх проводжає.
А згодом вже в обід Халімон сідає в «Лексус» та їде у справах. Погодьтеся, «Слуга народу» не виглядає як гість, а чоловіки, яких він зустрічав, виглядають як будівельники. Але в країні війна, а мова про народного депутата, тому ми авжеж не могли не завітати до маєтку вдруге наступного ранку, аби бути впевненими на всі сто відсотків. І знову ми чомусь приїхали о восьмій, а депутат Халімон залишив маєток тоді, коли державні мужі мають збиратися на обідню перерву. Ну і щоб зняти всі питання, хто ж мешкає у маєтку на Печерську, ми авжеж приїхали туди втретє. І побачили тут дівчину, схожу на Анастасію Котеленець з маленькою дитиною і, власне, самого слугу народу Халімона, який у п'ятницю близько третьої години приїхав додому і більше нікуди не виїжджав. Щоправда, прийнявши у гостях ось цього чоловіка. Загалом все виглядає так, наче Анастасія Котеленець є співмешканкою депутата Павла Халімона. І він по класиці, аби не декларувати, не звітувати, не пояснювати. І для того, щоб ніхто не дізнався, записав цей маєток на неї. Але якщо ви все одно маєте сумніви, ми пропонуємо повернутися до тих самих сорока п'яти земельних ділянок, які Анастасія Котеленець придбала у дві тисячі двадцять першому році. Ціна купівлі виявилася досить незначною. Наприклад, за одну ділянку площею два гектари Анастасія відповідно до договору сплатила двадцять дев'ять тисяч гривень, а іншу аналогічної площі придбала за тридцять тисяч. Українська правда завдяки джерелам у правоохоронних органах отримала копії договорів купівлі-продажу декількох земельних ділянок. Від імені кількох продавців землі діяв Зорій Андрій Васильович. Це співзасновник компанії «Агрохаус», директором якої був Павло Халімон. Окрім того, Андрій Зорій був партнером екс-дружини нардепа Оксани Халімон по фірмі «Прометей Газ», а також став власником фірми «Прометей Газ один» після того, як Павло Халімон пішов до Верховної Ради. Анастасію Котеленець у цих угодах представляла Робчан Наталія Володимирівна. Вона працювала помічницею нардепа Павла Халімона та отримувала зарплату з державного бюджету. Раніше, у дві тисячі дванадцятому році, Халімон та Робчан разом працювали у головному територіальному управлінні юстиції у Чернігівській області. Усі ці факти разом з купівлею маєтку виглядають так, наче «Слуга народу» намагається приховати їх від народу. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Але і це ще не все. Нам стало цікаво, за скільки депутат Халімон, вибачте, Анастасія Котеленець у розпал війни придбала маєток на Печерську. І тому за допомогою джерел у правоохоронних органах нам вдалося дістати договір купівлі-продажу цього маєтку. Відповідно до договору купівлі-продажу, будинок разом із земельною ділянкою коштував десять мільйонів триста тисяч гривень, із яких вартість будинку становила шість з половиною мільйонів гривень, а ділянки три і вісім мільйони гривень. Продавець – архієрей Православної церкви України Олександр Драбинко. В договорі засвідчив, що зазначену в договорі ціну продажу він вважає вигідною для себе. Водночас ми вже ж проаналізували сайти з продажу нерухомості і виявилося, що будинки поблизу ботанічного саду аналогічної площі коштують близько п'ятдесяти п'яти-шістдесяти мільйонів гривень. Тобто народний депутат Павло Халімон, вибачте, Анастасія Котеленець якимось чином змогла придбати маєток на Печерську у п'ять або шість разів дешевше, ніж такі ж маєтки коштують на такому ж Печерську. Ми вже ж звернулись за коментарями і до самого народного депутата Павла Халімона, і до самої Анастасії, і до продавця Олександра Драбинка. Алло?
Алло, да.
Пане Халімон?
Да.
Доброго дня. Турбує Михайло Ткач, Українська правда. Пане Халімон, хотіли запитати вас про маєток на Печерську, який було придбано у червні дві тисячі двадцять другого року. Це ваш маєток?
Який маєток?
Маєток, який було придбано у Олександра Драбинко, у... в якому ви зараз мешкаєте?
Алло?
Алло, Анастасія Миколаївна?
Да.
Доброго дня.
Добрий день.
Це вас турбує Михайло Ткач, я журналіст «Української правди». Ми хотіли вас запитати про маєток на Печерську, який було придбано вами у червні минулого року. Скажіть, будь ласка, це ваш маєток чи Павла Халімона?
Продав занадто дешево, оскільки категорично потрібні були гроші, тим паче розпочалася війна. Будинок втратив свою цінність і навіть говорили, що взяли б його під знос заради землі.
Прізвище Павла Халімона вперше пролунало в антикорупційних розслідуваннях у дві тисячі двадцятому році, коли колеги з програми «Схеми» опублікували записи, на яких депутат спілкується з аграрним бізнесменом. Тоді бізнесмен звинуватив депутата у вимаганні задля створення сприятливих умов для ведення бізнесу.
Робимо п'ятдесят на п'ятдесят, мій директор. Ваш Нового року. Нового року.
Але окремої уваги, як нам здається, заслуговує не тільки історія народного депутата Павла Халімона, а й його шлях у велику політику.
Що стосується того, як я потрапив до команди Володимира Зеленського, це досить давня історія. Вона почалася ще дві тисячі чотирнадцятого року. Я професійно займаюсь хокеєм, і одного дня до нас на лід завітали представники кварталу, і вони знімали комедійний ролик. Після того, як я дізнався, що Володимир Зеленський буде йти у президенти України, я до нього зателефонував і запропонував свою допомогу.
Зараз Халімон, окрім того, що працює народним депутатом, він обіймає посаду заступника керівника парламентської фракції «Слуга народу» та заступника керівника парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики. Він є ще й головою Чернігівської обласної організації партії «Слуга народу». Як депутат Халімон все це встигає щодня, залишаючи свій новий маєток близько обіду, невідомо. Як і невідомо, чи встигне «Слуга народу» Халімон доробити ремонт у новому маєтку на Печерську до того, як компетентні органи перевірять відповідність способу життя депутата його статкам.